VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, хочу подякувати вболівальникам за підтримку. Як завжди, вона була на дуже, на дуже високому рівні. Хочу подякувати людям, які допомагали, щоб поле було пригодне до гри. Звісно, воно було тяжке. І хочу подякувати обидвам командам, обидвам командам, що вони продемонстрували ту гру, яку, напевно, ніхто не розраховував на такому полі, але я дуже вдячний і своїй команді, нашим хлопцям, тому що вони дуже агресивно, динамічно грали, дуже дисципліновано. І хочу з повагою до гравців і нашої команди, і команди агробізнесу, що вони показали такий динамічний, агресивний, атакувальний футбол. І я, я, я вважаю, що глядачам на стадіоні сьогодні сподобався той футбол, який демонстрували команди. Я казав після гри з Інгульцем, що це було, був матч прем'єр-ліги, ліги, і десь і цей матч теж був на рівні команд, лідерів. Тому я задоволений дуже діями гравців, я задоволений, а які рішення ми приймали сьогодні. І, в принципі, ми сьогодні а, заслужено перемогли.
Ну, коментувати одне образливо, то що ми багато пропускаємо. Є в мене питання до задньої лінії, тому що в лівому березі чотири отримали, зараз три м'яча отримали. Сказати, що нас там переіграли, не, ну, не можу сказати, але кажу, є питання до задньої лінії, будемо розбиратися. Десь, напевно, треба вливати так само свіжу кров. Кажу, намагаємося грати в футбол, але ми вже довгий час так само вже не забиваємо, але пропускаємо дуже багато. Хочу привітати Буковину так само заслуженою перемогою. Побажати їм виконати своє завдання, тому що таке місто, місто заслуговує на прем'єр-лігу. А ми будемо, ще лишився один тур, будемо максимум робити, щоб здобути очки, щоб піти з хорошим настроєм на зимову перерву.
Ну і все-таки у весняній частині сезону які задачі будуть стояти перед командою?
Та як в першій частині в кожному матчі перемагати, бачите, знов друге коло почали неудачно, дві поразки, я ще раз наголошую, дуже, ну, з таким рахунком, що в лівому березі, що тут, за зиму треба буде поправляти ігру в обороні, я ще раз говорю, на весняній частині будемо боротися до кінця, а там як вийде вже.